На Львівщині продовжується проект підтримки сімей військовослужбовців прикордонної служби, чиї близькі загинули, зникли безвісти, перебувають чи повернулися з полону. Він полягає, зокрема, у рекреації цих родин. Зараз на відпочинок у заміський комплекс відправили дружину героя, що віддав своє життя у боротьбі з ворогом.
У чотирнадцятому році виїжджали до Харкова. У двадцять другому році через бойові дії виїжджали вже у Львів. Ну, у нас було два етапи війни, ну, цього. Він працював, бо в мене ще двоє є дітей, і треба було працювати якось, але цього разу він сказав, що я піду захищати Україну, бо інакше вже не можу. Отак от. Ну, і долучився до лав прикордонників. Дуже вдячна за те, що ми можемо відпочити з донькою. Це дуже підтримує, бо зараз дуже важливо, ну, підтримка загальна, взагалі в житті.
За словами представників сьомого прикордонного карпатського загону, родини бійців повинні відчувати захист і підтримку.
Сьомий прикордонний карпатський загін постійно проводить роботу щодо піклування за, за родинами таких військовослужбовців. Це наш є обов'язок, ми їх завжди намагаємося всіляко підтримати. На даний час уже понад десять родин військовослужбовців відпочили в рамках даного проекту, і ми продовжуємо працювати над тим, щоб якомога більше сімей, а максимум всіх сімей забезпечити подібним відпочинком.
Будиночки у заміському комплексі відпочинку надав у користування небайдужий підприємець, який зараз активно займається волонтерською діяльністю. Він зазначив, що кожен має робити те, що в його силах, аби допомагати нашим військовим та їх родинам.
Будинки обладнання, спа, спа, е, тобто все для гарного, спокійного відпочинку. Тому так, така виникла ідея, ми її радо підтримали. Хочемо, щоб у нас нашого такого соціально відповідального бізнесу ставало більше насправді, бо насправді запитів після того, як ми запустили цей проект, дуже багато. Насправді в розрізі одного комплексу від, опрацювати всі заявки дуже важко. Ну, насправді, звичайно, дуже хотілося б, щоб нас ставало більше.
Від початку дії проекту «Відпочинок родин героїв» вже понад десять сімей отримали відповідну підтримку. Загалом планується дати можливість відновлення щонайменше ста родинам.